Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную підлітковий велосипед від торгової марки Kellys. Модель називається Kiter 50. Kiter 50 – це велосипед від словацької торгової марки, велосипед, який виробляють в Європі. Якісний велосипед для дівчат буде пасувати на зріст від 95 см до 30, метр 35, метр 40. Особливість велосипедів Kellys – це легкість, це надійність, це зручність. Сучасний словацький велосипед Kellys для дівчат на вік від 7 років до 10 якраз і буде пасувати даний Kiter 50 white 2025 року. Рама, алюмінієве колеса 24 дюймів, попереду одна зірка, яка захищена пластиковими щиточками з одного і з другої сторони. Позаду у нас стоїть касета на 8 передач. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Міцний елемент заднього колеса і дискові гальма В-брейки. Це каже про те, що легкість гальмування з урахуванням того, що не варто зайвих грошей витрачати на велосипед, в разі, якщо ми кажемо про підлітків, які мають вагу від 30 до 50 кг. Тому В-брейки буде легко гальмувати ваш велосипед, а в ціновій політиці це виражається тільки забезпечення ваших зберігання коштів. Покришка 24 дюймів по центру, майже нема ніякого протектора. Легка надійна покришка в накаті, але по бокам є шипи. В разі, якщо ви поїдете десь по пересіченій місцевості, по горам поїдете, по парку, в ліс, на пляж, оці бокові шипи будуть міцно-міцно тримати дівчину на цьому велосипеді Kellys Kiter 50 white 2025 року. Обід алюмінієвий, гальмування здійснюється гумовими колодками за цей обод. Обод подвійний, алюмінієвий, міцний, надійний. Шприхи з нержавіючої сталі чорного кольору. Втулочка у нас кріпиться з урахуванням легкозйомного ексцентрику. Не треба зайвих ключів в разі, якщо ви бажаєте зняти колеса для транспортування. Вілочка у нас Сантур 80 мм хода. Легка, надійна сантурівська вілка робить ваші поїздки зручними.
Полуінтегровані підшипники рульової, надійність, тривалість вузла ось цього рульового. Він самий навантажений. Винос керма алюмінієвий, кермо алюмінієве. Це каже про те, що велосипед легесенький. Вагу ми в кінці відеогляду зважимо. Перемикання. Ліворуч у нас тільки гальмова ручка переднього гальма, праворуч гальмова ручка заднього тормозу гальма і перемикач RevoShift на 8 швидкостей шимановська для шиманівського перемикача заднього. Тобто надійність і легкість. Чому RevoShift? Тому що підлітки повинні тримати кермо двома руками міцно і надійно. Це дозволяє надійно їхати, це європейський стандарт. Тому ревошифти – це комфорт. Насправді всі дівчата люблять, коли легкість перемикання, з урахуванням того, що вперед крутимо чи назад, швидко чи повільно їхати, все легко і зручно в використанні. Рама білого кольору, що дозволяє дівчатам бути біленькими, красивенькими. Шатуни. Шатуни у нас у велосипеда Kellys ось мають пластикові захисні такі щитки, праворуч і ліворуч, тобто ланцюг рухається і ніколи не спадає. В сукні кататись дівчатам буде зручно. Гальмова система позаду дискова, Тектра, також стоять гальмові колодки, гальмова система обідна. Позаду у нас стоїть турней перемикач шиманівський на восьмискоросну касету. Втулка у нас під касету. Рама алюмінієва, це міцність і надійність. Камера у нас у велосипеда Kellys Kiter 50 white 2025 року під автомобільний ніпель. Легко накачати любого автолюбителя. Також у велосипеда Kellys Kiter 50 white 2025 року є отвори. Раз, два, три і 4. Тут можна поставити багажник, і гірський велосипед буде переутворений на мандрівний, тобто рухатись легко в мандрах. У велосипеда Kellys Kiter 50 ось тут є площадка, куди можна поставити центральну підніжку. Тобто розраховувати легко можна на центральну підніжку. Це для того, щоб можна було велосипед залишити в бойовому стані, в разі, якщо ви зупиняєтесь. Отак поставили і на підніжку, але підніжка окремо купується. Сам велосипед легкий. В разі, якщо ви бажаєте підрахувати цей велосипед на зріст, то треба вважати висоту верхньої частини рами до полу. Це відстань 52 сантиметри. Мається на увазі 52 це десь 50% від зрісту, тобто метр. Ну, в разі, якщо сісти і на носочках триматись, 95 см буде якраз пасувати цей велосипед вже от для поїздок. Ну і наприкінці відеоогляду велосипеда Kellys Kiter 50 колір White 2025 року треба відзначити вагу велосипеда. Це, звісно, тільки цифри. Інколи кажуть легкий, нелегкий велосипед. Тільки цифри дають можливість порозуміння, яка вага велосипеда. Цифри показують, що велосипед важить 12 кг 600 грам. Тобто це легкий алюмінієвий велосипед для підлітків, розмір колес 24 дюймів, кількість передач 8. Приходьте, купуйте, замовляйте підлітковий велосипед Kellys Kiter 50, колір White. Дівчатам це сподобається. До зустрічі, хай щастить! Кожному покупцю завжди у нас мають бути